Доброго дня, шановні. Дуже швиденько про те, що я обіцяв вчора розповісти, як працює проект «Корупція», на що він впливає, хто його очолює і так далі. Свого часу Татаров і Єрмак, штатні ФСБшники, відкривають п'ятий відділ ФСБ в Офісі президента і працюють на розвал країни. Вони вербують Зеленського, вербують інших покидьків, таких як Зеленський. Потім Зеленського везуть в Оман, де він остаточно підтверджує, що він готовий працювати. Його завдання було здати Україну. Під час нападу Зеленський повинен був зробити все, щоб Україна не мала жодних сил для спротиву. Саме тому всі гроші, які були у Зеленського, він тратив не на боєздатність, а на проект «Велике крадівництво», де з откатом в 50% виводились гроші, робило все, що завгодно, але не робили на зміцнення боєздатності України. Тобто вони спиздили всі гроші і зробили асфальт, щоб потвори Путіна заїхали по новому асфальту від Донецька, блядь, до Києва. Після чого нас запевняли, що не треба там хвилюватися, їжте шашлики і так далі. Розмінували Чонгар, поставили зрадників керувати областями та структурами, які відповідають за безпеку України та знаходились на той час в контакті з терористичними угрупованнями, тобто на лінії розмежування. Це Херсонська, Донецька, Луганська, Харківська області. Всі ці області були під керівництвом зрадників, таких як Сальдо, ну і інші. Тому операція була повністю готова, всі центральні ключові органи були очолені ФСБшниками чи людьми, якими були завербовані ФСБ. І настав той час, коли Зеленський мав ще за добу до нападу, він знав, йому доповідали всі, що буде напад, він не зробив заяву, на що відреагувала Росія, розстрілявши нахер всі прикордонні міста, Буча і так далі. Ми всі знаємо, скільки людей могли б виїхати, аби Зеленський хоча б за добу та за час би сказав, що ось через час буде напад, люди б спокійно виїхали, а люди встали, а в селі вже терористи. І так було знищено дуже багато українців, ми бачили відео, дуже багато розслідувань, де все це відбулося. Сам Зеленський і його банда відскочили. Зеленський вивіз дружину, Зеленський вивіз дітей, Зеленський вивіз своїх батьків. Вся влада від'їхала в Вінницьку область, Верховна Рада частково розбіглася, частково займалася мародерством. Ми знаємо, що просто були виведені гроші в Європі в такому обсязі, що досі слідство Європи не може розібратися, як мільярди гривень опинилися на приватних рахунках з держбюджету. Це взагалі нонсенс, але саме цим займалася банда Зеленського. Вони розбіглися, Зеленський залишився під особисті гарантії Ізраїлю, по це вже не раз сказав І самі представники Ізраїлю, там посадові особи та в минулому та взагалі. І що він мав зробити? Зеленський мав підписати капітуляцію. Саме тому йому давали гарантії, гарантії безпеки, що з ним нічого не станеться. Влада мала рухнути, підписати капітуляцію. Зеленський мав відскочити і далі собі спокійно тратити награбовані мільярди. Але народ України взламав склади і почав чинити спротив, що поставило ОПГ Зеленського, цей п'ятий відділ ФСБ на Банковій в тупік, тому що народ став чинити спротив. А я нагадаю, Сумську область взагалі захистила Сумська самооборона. Там взагалі відвели всі війська, навмисно це зробили для того, щоб оголити фронт, і Путін зайшов аж до Києва без жодного пострілу. Так як здавали Крим, чітко кальку. Здать хотіли Україну по кальки Криму. Тільки тоді здавав Порошенко, Яценюк, Турчинов і покидьки, блядь, з минулого. Хоча вони всі при владі, всі при кориті. А цього разу по цьому ж сценарію намагалися здати все по Дніпро. А при гарному результаті і по трасу там, де Умань, з Москви прямо йшли через Київ до Одеси. І оце все через Умань мали захопити прямо по трасі за одну добу. Але народ України не дав, і тоді Зеленському дали команду очолити цей спротив для того, щоб розвалювати це зсередини. І ця ракова пухлина повернулася в Київ, і ми всі пам'ятаємо той запис. Я тут, ми тут, блядь, і оця от гидотна команда, яка, в принципі, ну це як вшити ракову пухлину в здоровий організм. Люди пішли в воєнкомати, люди пішли захищати Україну, а вони пішли грабувати склади, а вони пішли грабувати бюджет, а вони пішли грабувати все, що можна грабувати, для того, щоб розвалити все із середини. І це стало другим завданням. І саме цей проект «Корупція», який очолив Єрмак безпосередньо, поставив Татарова на всі правоохоронні органи, де він чітко контролював, щоб жоден корупціонер не постраждав, щоб жодна волосина не впала з корупціонера. І дав команду рвати, блядь, все, що можна. І ми тоді всі Україною охуїли, коли за 10 кілометрів від лінії розмежування стелили, блядь, асфальт, клали квіти, якісь, блядь, парки там відновлювали, красили паркани навколо мерії, блядь. І це і зараз продовжується, але ми започаткували проєкт жодної бруківки і барабанів, і дали бюджету ЗСУ більше 40 мільярдів гривень.
Тобто не дали розкрасти їх на уровні мерів, селищних голів і так далі. Але цього було мало. І тоді такі, як Міндіч, ну, це насамперед сошки. І правильно каже Коломойський, що Міндіч ні на що не впливав. Його завдання було чисто організовувати схеми по розпилу, тобто устраювати економічні диверсії в тилу України. Тобто робити все, щоб Україна втрачала боєздатність. І таких Міндічей тисячі, це не один Міндіч. В кожному міністерстві сиділа така ФСБшна курва, блядь, і в кожному місті, в кожному... Ну, щоб ви розуміли, блядь, містом Дніпро керує Філатов. Йопто, людина, яка безпосередньо з бюджету міста переводила гроші, сука, в ЛДНР. Це можна перевірити, це не якась секретна інформація. СБУ завела справу і забула. Потім, блядь, приютила Чернобука, це суддя Кримського суду апеляційного, який керував всіми суддями в Криму, який привів до присяги терористів, блядь, <clears throat> весь склад Кримського суду. Потім, блядь, він працевлаштувався, коли з терористом Аксьоновим вони не поділили, блядь, щось. Він втік з Криму і влаштувався в мерію Дніпра. І мав, блядь, доступ до інформації. Зараз ця людина, блядь, працює воєнкомом Дніпропетровського району. Тобто, блядь, людина, яка здала повним складом склад Кримського суда з терористам, працює і так на кожній ланці. Ви думаєте, Сальдо то єдиний, блядь, покидьок, який здавав Херсон? Ні. В кожному місті є ждуни, в кожному міністерстві є ждуни. Це велика ракова пухлина, блядь, яка роз'їдає Україну зсередини. І це побороти неможливо якимось чином, там, розмовами, блядь, вмовляннями, тому що це все штатні ФСБшники, які системно працюють на розвал України із середини. Тепер яку шкоду наніс проєкт «Корупція»? Вони захоронили мільйони тонн гуманітарки. Вони не дали дойти до фронту тисячам екземплярів зброї. Вони саботували розробку нової зброї та виробництво зброї. Вони зробили все, щоб країна втратила боєздатність на рівні зброї. Тепер іміджеві втрати. Іміджеві втрати то взагалі якась... Тобто вся земля, блядь, всі люди в цьому світі знають про рівень корупції в Україні. Люди, які керують країнами, Напряму кажуть, що Україна то піздець, і ми не будемо допомагати Україні. Тобто іміджові втрати і демотивація народу України. Народ України не хоче захищати країну з таким рівнем корупції. Все. Проєкт «Корупція» то самий вдалий проєкт ФСБ взагалі за існування ФСБ. Він роззброїв, демотивував і поставив на коліна 40 мільйонну країну. І більш того, позбавив її партнерів. Всі партнери відвернулися від України.